DOL шістнадцять – це надійний датчик для вимірювання інтенсивності світла. Датчик має два аналогові виходи нуль десять вольт з дуже низьким вихідним опором і повним захистом від коротких замикань та помилок у проводці. DOL шістнадцять доступний у двох варіантах – один з кабелем і один з кабелем з роз'ємом М дванадцять. Датчик має два кольорові світлодіоди для індикації стану роботи та діагностики помилок. Для оптимального монтажу датчика використовуйте монтажний затискач. Встановіть датчик перед впускним отвором у напрямку струменя свіжого повітря, щоб забезпечити відсутність пилу на датчику. У запилених середовищах датчик слід розміщувати в місці, яке дозволяє легко проводити очищення через регулярні інтервали. У будинках зі стінними впускними отворами розмістіть датчик поруч з одним із отворів, який відкривається першим. У тунельних будинках датчик повинен бути розміщений на відстані не менше двадцяти метрів від кінця отвору тунелю, щоб уникнути впливу зовнішнього світла на датчик. Щоб побачити дані з наших датчиків, підключіть їх до контролера ферми. Датчики від DOL Sensors підходять для всіх контролерів ферм або можуть бути налаштовані.